Можемо, так? Вітаю всіх. Я Руслана. Вважаю, що моя інформація найбільш важлива за останні 6 місяців. Я вважаю, що те, що я вам скажу, допоможе врятувати життя людям, сотням, можливо, тисячам. Коли я проважала деяких наших хлопців туди, в зону АТО, я їм сказала, що якщо вони потраплять в біду, я обов'язково буду поруч. Так сталося, що за останні 3 дні, ви знаєте, які були події, наші батальйони попали в оточення, внаслідок чого дуже багато є хлопців, які загинули, і хлопців, які потрапили у полон. Я стримала своє слово, вони попали в біду, я опинилася поруч. Завдяки генералу Володимиру Рубану, офіцерському корпусу, в ряди якого я почесно прийнята, ми поїхали в Донецьк, зустрілися з Олександром Захарченком і отримали 16 наших хлопців без всякого обміну. Ми їх забрали, привезли в Дніпропетровськ і віддали родичам. Захарченко, Олександр Захарченко, він не вважає себе ворогом України. Він не хоче стріляти і він не хоче, щоб стріляли в нього. Коли ми з ним розмовляли, от дослівно фраза я просто записала, як я запам'ятала. «Я не такой, каким меня делают. Здесь что-то не то. Передай это простым людям». Передаю це вам, простим людям. Я вважаю, що це дійсно війна міфів. Ми самі постраждали від цих міфів. Це війна наклепів, це війна нав'язування ярликів і дезінформації. Я думаю, що я свято вірю, що Донбас і Луганськ був, є і залишиться Україною. Принаймні я, Руслана, так дуже хочу. Меседж до наших хлопців, військових. Якщо йдете робити подвиг, хочете бути героями, збережіть своє життя в першу чергу. Я от не хочу бачити безглузді смерті. Є така фраза: не робіть нам боляче. З полону ми вас дістанемо, а з того світу ми вас вже не дістанемо. Актуальна інформація від Кривбаса.
78 вийшли, 48 потрапили в полон. Є загибші. Ну, це вже я Володимиру передам інформацію. Давайте повернемося до нашого реального ворога. В чому суть того, що я хочу сказати? Якщо ми перестанемо один одного стріляти, ми розіб'ємо плани Путіну. Путін грає на чужій землі. Всі, хто знаходиться на своїй землі і воює за свою землю, це всі свої. От я була в Донецьку, вважаю, що я побачила правду. Я зустрілася з Захарченко, і мій меседж на сьогодні особистий – стоп вогонь. Припинити вогонь – це мій меседж. Я не хочу бачити безглузді смерті. Воювати треба з реальним ворогом. Він є. Це Путін. От Путіну потрібна війна в Україні. Що забули його російські війська на моїй землі, я цього не розумію. От я знаю, що зараз акції відбуваються по всій Україні. Я бачила в Маріуполі. Путін, забирайся геть. Да, оце мій меседж теж. Конкретно це наш ворог. І в вигляді російських військ, які будуть випробовувати свою техніку новітню і обкатувати її на нашій землі, на наших смертях ще роками. Якщо ми самі зараз не помудрішаємо, реально не об'єднаємося з Донбасом і Луганськом, зі своїми, і не підемо єдиним фронтом проти єдиного ворога. А давати себе розводити не потрібно. От треба помудрішати якимось чином. Терористи, наємники, мародери. Всі вони є. І їх закинув, як заразу, нам Путін. От ми теж це розуміємо. То чому ми самі піддаємося міфам і дезінформації? Давайте все розкладемо на свої місця по поличках. Інформація від військових. Коли російські війська бачать українських військових, в них ламається щось в голові. Вони бачать, що наші ніякі не фашисти. І наші говорять, вони не є ідейні. Російські військові, вони ламаються, вони не розуміють, а де ж фашисти? На чужій землі ніхто ніколи не буде мотивований. Мотивований завжди залишиться тільки свій на своїй землі. Оце дійсно буде завжди ідейний і завжди мотивований. Так що є в нас шанс помудрішати, зберегти життя, зберегти життя найсильніших, найкращих, дійсно усвідомити, що гине, в м'ясорубку попадає просто генофонд нації. Дівчата хочуть народжувати дітей від сильних хлопців. Ми, як дівчата, як жінки, зацікавлені в тому, щоб їх загинуло якомога менше. Оце просто меседж від серця. Дякую, можливо, в мене ще щось, може, я щось забула, але найголовніше я так чи інакше вам сказала. Я думаю, що додати я можу одне. Народна дипломатія нам необхідна. Вкрай просто необхідна. Коли народи почнуть розмовляти між собою, брудні політичні ігри закінчаться. Хто кого зливає, хто кого зраджує, просто відійде в сторону. Він буде безсильний, тому що почнуть розмовляти між собою люди, почнуть розмовляти між собою прості люди, прості народи. І я абсолютно впевнена, що в Росії теж є море зараз незадоволених матерів, до яких повертаються їх родичі в трунах. І який би цар-батюшка Путін не був, рано чи пізно вони встануть і йому теж все скажуть. Так що наша народна дипломатія обов'язково піде і на Росію. Дякую. Я хочу передати слово Володимиру Рубану, завдяки якому я й отримала можливість побачити істину, про яку я його попросила ще на зустрічі під час одного з ефірів. Володимир Володимирович, дякую вам.
Спасибо, Руслан.
Слово вам.
Я хочу подтвердить все слова, сказанные Русланой. Я преклоняюсь перед мужеством этой женщины, которая решилась пройти на ту сторону, при том, что и опасность подстерегала, и <clears throat> во время поездки по Донецку был ранен один из охранников, и ознакомительная поездка по Донецку прекратилась, мы отвозили его в больницу. Я никогда не думал, что я с оружием в руках буду защищать и Руслану, и вместе с донецкой охраной, и вместе с Александром Захарченко.
Но это действительно была и сложная поездка, и сложная операция. И, Руслана, спасибо вам. Вы действительно одна из немногих мужественных людей в Украине. Сложная ситуация в Донецке. Там огромный бойцовский дух, огромная воля и огромная любовь к своему краю. Это и мой Донецк, и наш Донецк, и люди там наши. Нет нормальной поставки продовольствия, неподготовленная инфраструктура к зиме. Совсем плачевная ситуация в Луганске. И Руслана согласилась, что следующий ее визит будет и также в Луганск в сопровождении офицерского корпуса. Надвигается большая гуманитарная катастрофа, и страдать в ней будут не военные с одной стороны или другой. В первую очередь будут страдать мирное население, наши граждане, наши украинские граждане, которые проживают в Донецкой и Луганской области. По пленным это тоже катастрофа, то, так как ведутся боевые действия. Такое впечатление, что армию готовят для сдачи в плен. На сегодняшний день, по результатам последних боев, Донецк собирает в одном месте 680 человек наших пленных. Уже становится проблемным вопрос, как их кормить. Днепропетровская область, руководство готовит гуманитарный конвой. Нет, не наше выражение. Гуманитарный поезд с продуктами для того, чтобы была возможность кормить украинских пленных там, в Донецке. Приблизительно такая же ситуация в Луганске. Или мы будем друг друга ловить в плен, или мы все-таки начнем договариваться. Это неправильная война. Это не АТО, я уже говорил об этом. И неправильно, если нет военного положения, и кто-то в Киеве может не идти на войну гулять с собачкой по Крещатике, а кто-то обязан пойти на эту войну, потому что его призывают. Необходимо либо объявить военное положение по всей стране и начать воевать, либо сесть за стол переговоров, как разумные люди в 21 веке, и идти на компромиссы, на уступки, на взаимные. Люди с той стороны Вполне договороспособные и готовы к разговору. Надо только снять
Более чем, подтверждаю.
немножко дипломатичной гордости и сесть за стол переговоров со своим народом. Мы готовы выполнять эту миссию от имени украинской стороны. Луганская и Донецкая сторона готовы к этому разговору. Мы все готовы. И я думаю, что сегодняшний день, он показательный, как 1 сентября. И в школе на линейке, где на 1 сентября у своей дочери я вспоминал, что в Донецке и в Луганске не будет 1 сентября. И там дети не пойдут в школу. И у них в больницах есть проблемы с перевязочными материалами. Там везде есть проблемы, и нам бы пора их решать. Мы не тех убиваем. Наверное, на этом, наверное, все. Мы сможем ответить на вопросы ваши, если будут. Спасибо.
Да, я хотіла додати, що є на сьогоднішній день інформація журналіста Еспресо ТБ Воробйов Єгор Олексійович, будемо його шукати. Розшукують Тимура Юлдашева. Серед 200 його немає, можливо, в полоні. Розшукують Погорєлова Віктора Сергійовича, майора, 93. Ну, значить, я підключаюся до цієї діяльності. Мені теж бардак не подобається. Закривати очі на правду я не буду. Треба навчитися її говорити. І тим, що Україна навчиться і бачити, і говорити правду, от тим ми і розіб'ємо плани Путіна вщент. Тому що йому дуже-дуже хочеться, щоб тут нашими ж руками ми себе і завалили. Дякую, ваші запитання.
Пане Рубан, інформаційне агентство «УНІАН», Надія Пришляк. У мене до вас питання по ситуації в Іловайську, принаймні, що ви знаєте. Тому те, що в нас зараз проходить, ми взагалі не розуміємо, що там відбувається. Вона, по суті, закрита повністю інформація, і лише якісь кусочки, ну, до нас доходять. Дякую.
Вы совершенно справедливо заметили, это закрытая информация. И я не могу ее обсуждать. Покуда не закончилась операция, покуда не забрали пленных, мы не обсуждаем.
Тоді уточнення, оці полонені, які ви назвали в Донецькій області, це частина і цих з-під Іловайської чи ні?
80% под Иловайск.
Мы добились важной договоренности с донецкой стороной и с господином Захарченко в том числе. Больше не будет каких-либо условий по двухсотым, по тому, чтобы забрать погибших с поля боя. Им будут оказаны почести, и их тела не будут менять. Мы добились, что пленных <clears throat> не будут пытать и не будут расстреливать. То, о чем ходили слухи, и есть некоторые подтвержденные факты, что в плену не все выживали. На сегодняшний день, несмотря на то, что Украина считает это антитеррористической операцией, к ним будут относиться как к военнопленным с той стороны. Это то, что вот добились, и не без помощи Руслана.
Ну, ми хочемо дуже, дуже правильно все зробити, тому що в полоні залишається багато людей, ми знаємо цю цифру. Теж не хочемо зараз її говорити, тому що нам <laughs> хочеться, щоб родичі цих хлопців, ну, зрозумієте, делікатність моменту є. Ми сказали рівно стільки, скільки ми вважаємо, що саме ця інформація допоможе врятувати їм життя. Це дуже-дуже тонка наука. От такі люди, як Володимир Рубан, її розуміють. Я можу тільки підключитися там, де є моя користь. От я і підключилась. Є ще запитання?
Телеканал 1+1. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, ваш меседж «Стоп вогонь». А як його виконати, якщо в тебе стріляють російські солдати? Як сісти за стіл переговорів з українськими сепаратистами, коли в тебе стріляють саме Росія?
Стоп вогонь в своїх – це стосується тільки перестрілки зі своїми. Тому що от я попала в Донецьк і побачила те, чого, от якщо ви сміливий, поїхали зі мною наступний раз. Сіли і поїхали. І ви, от, Сергій, ти поїдеш зі мною? Все, сіли і поїхали. Ви просто побачите все. Я вам приїхала сказати те, що я побачила. Я теж, вірите, мені просто мозги поїхали. Коли я приїхала, я побачила все. Я перша била себе в груди і кричала, в нас немає громадянської війни. Я приїхала, я побачила, що снаряди летять в своїх. От мій меседж – стоп вогонь по відношенню до кого і до чого. Стоп вогонь в своїх. Я підозрюю, і ви всі теж підозрюєте, що ситуація з Майдану не помінялася. Вони розв'язують в зоні конфлікт, стріляючи по одним і по іншим. Ми їхали, от обстріляли нашу машину, в якій їхала я, Захарченко і Володимир Рубан. Верніше, обстріляли машину, в якій їхав охоронець. Потрапили в охоронця. Хто в кого влучив? Чия ця куля?
От тому, якщо ми розберемося, що ми самі в себе перестанемо стріляти, ми зразу чітко сконцентруємося на російського агресора. Ми чітко весь фокус переведемо на нього. Не він нами буде маніпулювати, а ми почнемо ним займатися. Це просто, розумієте, перестановка акцентів. Не в користь нашого ворога. Тому це дуже треба швидко зробити, якісно і правильно.
Людям надоело убивать друг друга. Не просто стрелять, уже надоело убивать. Наубивались. Там слишком много, слишком много убитых. И есть вопросы <clears throat> к официальным цифрам по погибшим и пропавшим без вести. Есть много вопросов. Но самим людям с обоих сторон мы проходим и украинские части, и части донецких и луганских отрядов. Им уже надоело. 4 месяца бездумного истребления друг друга. Людей, которые говорят на одном и том же языке, понимают друг друга, воспитаны одинаково, проводят дерзкие военные операции, учатся друг у друга. Они первыми начали договариваться. Им ничего не стоит позвонить друг другу, прекратить бой. Была ситуация, когда начался обстрел, и командир перезвонил луганской стороне и попросил, говорит, давайте через полчаса, мы кашу не доварили, у нас как раз надо кашу доварить.
Угу.
И луганская сторона, донецкая, прекратила обстрел на то время на 30 минут, покуда украинский отряд доварил кашу. Потом взяли эту кашу, разложили и спрятались по землянкам, переждали обстрел. Точно такая же ситуация была и с другой стороны. Было бы смешно, если бы не так горько, но это правда. Они умеют договариваться. Если не договорятся вверху, боевые отряды между собой договорятся быстрее.
Є підозра, що політики, ну, щось тут не то. От є підозра, що і це просто зупинити вогонь, це просто зупинити війну, це дуже просто зупинити кровопролиття між тими, де це не повинно відбуватись. І раз політики модерують щось інакше, значить, якась в цьому є хімія, розумієте? Якась є нечистоплотність, якась відбувається гра, нечистоплотна гра. От ми хочемо її виявити. Просто щось не то. Я думаю, ви все розумієте, що я хочу сказати, намагаюсь прямим текстом. Просто я ще, можливо, не наважуюсь, або ще не час прийти і вже з прізвищами все сказати. Ну, може, ще в цілях самосохранення чи...
Олексій Дем'янчук, об'єднання громадян "Гайдамаки". Це було ясно ще з самого першого дня на Майдані, що йдуть там домовленості політичні. Причому, коли вийшла Юля і прийшла до Савіка на передачу, їй задали по інтернету просте питання, що раніше відкупне платили 100 мільйонів з рила, а сьогодні 200 мільйонів. Вона тільки хіхікнула своєю хіхікочкою такою фірмовою. І все. Тобто сьогодні Шуфрич, який ось тут стояв на цих сходах і там виступав, сьогодні він знову бігає, хорохориться. Це кращий друг кума Путіна. Причому який історик, має історичну освіту, який збагатився тільки на тому, що грабував нас з вами.
На політику не
Тобто сьогодні знову йде домовленість і тих людей з партії регіонів, які узурпували владу, їх не посадили і навіть на них позакривали діла. І знову починається те ж саме, ну, нові крадії, банк розікрали, інше там крадуть, по-новому. У Кличка вже там радники почали з регіоналів. Але ви мені...
Постарайтесь сформулировать вопрос.
Тобто питання таке, що це дійсно нас розводять по чорному причому, чи по білому, не знаю як. Але як нам бути, що крім того, що там є, скажімо, там дійсно заблудші душі, але є відверті, скажімо, там ідейні, ну, Дідушка Мороз їхній, і ще там, але і ще є третя, це російські вояки, це, причому кадирівці, це ну, самі такі отморозки туди кидають. Як в цьому випадку бути?
Мы пришли к вам посоветоваться. Никто не знает, как нам быть. Давайте советоваться, но для начала давайте остановим убийство. Договариваться можно с живыми.
Якщо ви хочете, щоб, ну, вже не так вам хочеться конкретні якісь прізвища, щоб воно не так все солодко пройшло, я скажу одне. В четвер, от є свідки, є Влад, Сергій, це от наша нічна варта з Майдану. Ми стояли біля адміністрації президента і чітко з родичами цих батальйонів вимагали, щоб надали допомогу цим батальйонам, знаючи, що вони попали в оточення. Я чітко вийшла і сказала, що єдиний меседж, який треба висунути, це військовий стан, тому що ми розуміємо, країна в небезпеці. І так далі, і так далі. Тобто, коли політики виходять і дають людям чіткі меседжі, чітко їх орієнтують, такі мітинги навіть не формуються. Тобто те, що такий мітинг формується, я вважаю, що це є недолік роботи або самого Порошенка, або його прес-служби. З людьми треба працювати, людям треба пояснювати, людям треба давати конкретні меседжі. От я закінчу шокуючою фразу, але я її мушу сказати. Порошенко мене не почув, коли я стояла біля адміністрації президента. Коли я приїхала в Донбас, Захарченко мене почув.
От хай на цьому шоку у вас і закінчиться наша зустріч з вами. Дякую. Все.